В історію ХХ століття увійшло багато яскравих імен, які навіки залишаться у літопису людства. Але ми не завжди знаємо про те, що на почесному місці могли опинитися зовсім інші люди, інші імена, якби не фатальні випадки, дурні помилки та просто несправедливість долі. Один з тих, хто залишився у чернетках історії, другий дублер Юрія Гагаріна, наш земляк Григорій Нелюбов. Перша інформація про Григорія Нелюбова була опублікована тільки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в «Ізвєстіях» письменником-журналістом Ярославом Головановим. Там докладно змальовувалася трагічна загибель Григорія під колесами потягу. На фотографії четверо космонавтів їдуть вранці дванадцятого квітня шістдесят першого року на стартовий майданчик Байконура. На передніх сидіннях автобуса у скафандрах Гагарін і Титов. Трохи позаду вдягнутий у військову форму Ніколаєв. Та ще один у шкіряній льотній куртці невідомий офіцер. Це був космонавт В П С капітан Григорій Нелюбов. Єдиний з першої шістки, хто ніколи не полетів у космос. У нього було все – вольовий, цілеспрямований характер, природня привабливість, жвавість розуму, залізне здоров'я, відмінна сім'я. Він ніколи не був схожий на невдаху. З п'яти тисяч кандидатів у першому радянському загоні космонавтів він став третім. Був час, коли його навіть розглядали як кандидатуру номер один на перший політ у космос. Але не судилося ані проторити перший шлях до зірок, ані пройти вже по уторованому. Перекреслена була і кар'єра космонавта, і саме життя. Григорій Нелюбов народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у селі Порфір'ївка Євпаторійського району Кримської області в родині військовослужбовця. Батьки – уроженці села Веселе Запорізької області. Мати – домогосподарка, батько – офіцер ен ка ве ес. Крім Григорія, в сім'ї ще двоє дітей – сестра Світлана та брат Володимир. У сорок сьомому році після демобілізації родина Нелюбових приїздить до Запоріжжя. У селищі Мілістинівка біля річного порту вони купують невеличку хатинку з присадибною ділянкою. Григорій навчається у п'ятдесятій чоловічій школі та має безліч захоплень, з яких головне, звісно, спорт.
Мы начали учиться вместе с восьмого класса. По спорту я гимнастикой занимался, шахматами, он занимался легкой атлетикой. Значит, мы уже в разные кружки ходили.
А вот вечером мы, конечно, собирались, ходили, гуляли, обсуждали проблемы.
До хлопців з п'ятдесятої чоловічої нерідко заходили дівчата з тридцятої жіночої. Друзям подобалося разом відпочивати в улюблених місцях.
Собирались мы, допустим, вот на Хортицу поехали, видите, тут вот собрались. Ну, по-моему, тут даже бутылки вина нет, видите. Да, икра, икра кабачковая, хлеб, там, колбаска. Я, а бутылки нет, видите. Вот это мы уже, вот март пятьдесят четвёртого года, это десятый класс.
Дом, двор большой, рядом улицы такие, это же не то, что в городе между домами где-то гулять, где много людей. У нас там все-таки простора было побольше, поэтому очень часто приходили друзья, девчонки там, я знаю. То есть общение было с девчонками, да, нормальное, но у них они были все такие, ну, не то, что нынешнее поколение. Во-первых, они относились к девушкам, ну, именно вот как ребята, как гусары, они с, так, с уважением, не было ни хамства, ни вот этого такого разгильдяйства по отношению к девушкам. То есть это было в этом плане совсем другое.
І хоча Григорій вчився задовільно, за лідерські якості він був обраний секретарем комсомольської організації класу. Тоді десятий Д не вважався взірцевим, та Григорію часто доводилося нести відповідальність перед дирекцією за навіть незначну провину.
Ну, во-первых, он был целеустремлен. Во-вторых, он, он очень, ну как по своей натуре такой хладнокровный, спокойный. Его из себя было вывести очень сложно. Поэтому все-таки ж разница у нас большая, одиннадцать лет. Ясное дело, что мои интересы, его интересы редко совпадали. Ну, хотя бы по развитию. Но в то же время, если что-то для меня надо было, или вот я обращался к нему с какой-то просьбой, он практически всегда откладывал свои дела, шел мне навстречу. Ну, он действительно во всем оказывал на меня только такое благоприятное влияние.
Початок п'ятдесятих. У місті скрізь відкриваються аероклуби, осавіахіми. Льотчиками мріють стати усі хлопці повоєнної доби.
Во-первых, это был общий такой фанатизм к этому. Летчики, летчики, летчики же ж боготворили все в то время. Но у него постепенно это перешло в такое более солидное. Он начал планеры делать, мне очень нравилось, запускали их. Потом вот возле Кирова поставили, когда только вышку, это он там был одним из первых прыгать.
Для багатьох хлопців з Мілістинівки захоплення авіацією так і залишилось дитячою забавкою, але не для Григорія. Після успішної здачі випускних іспитів в аероклубі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Григорій та ще тридцять п'ять сокурсників були зараховані на другий курс Єйського ордена Леніна військово-морського училища льотчиків імені Сталіна, яке у п'ятдесят сьомому році він закінчує з відзнакою.
Під час навчання азартний і веселий хлопець виявляв фантастичну старанність при підготовці до занять та надзвичайну зосередженість.
Хотя за три девять земель, а сердце друга отзовется. Вот уже началось, вот тут уже он, к этому он уже очень серьезно отнесся, очень. И на последних курсах он учился, на последних учился на отлично. Он очень красиво писал, описал свое училище, очень гордился им. Вот там его снова избрали секретарем, он мне пишет. Меня избрали секретарем ихней там группы учебной. Он там тоже был избран. То есть он в лидерах был.
Відміннику Нелюбову дозволяють обрати місце проходження подальшої служби. Григорій їде у Севастополь, але через рік його переводять у Керч до винищувальної військово-морської авіації. Отримавши офіцерське звання, Григорій вважає своїм обов'язком допомагати родині. Вже з першої зарплати він відсилає значну її частину матері. Так він буде робити кожного місяця протягом дев'яти років аж до самої загибелі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. До Керчі приїздить комісія з відбору кандидатів для вивчення нової техніки. Григорій бере участь в мандатній та медичній комісіях.
И подбирали самых здоровых и желательно не семейных. Нелюбов уже был женат, и он не подходил к этой категории, поскольку он был женат. Поэтому он к председателю комиссии обратился, детей у них не было, и жена не была беременна. И его взяли.
Згодом з Москви надходить запрошення пройти медкомісію у столичному шпиталі В П С. З двохсот дев'яти претендентів було відібрано двадцять дев'ять. Ще дев'ять відсіяли на мандатній комісії. Залишилось двадцять. Так створювався перший загін майбутніх космонавтів. Але тоді хлопці ще не знали, що з того часу для них починається історія підкорення космосу. Вони просто готувалися освоювати невідому техніку.
Характерно то, что Григорий Нелюбов попал не просто в первую двадцатку первых космонавтов, он вошел в первую шестерку. Первая шестерка космонавтов нужна была для того, чтобы более интенсивно готовить для полета в космос.
О космосе мы заговорили впервые, наверное, в году пятьдесят девятом. Так он прослышал, он мне по секрету сказал, приехал и сказал, что вот знаешь, начинается отбор, я Подал, в общем, хочу попасть туда. И когда он попал, он тоже сказал. Но больше, больше он ничего не рассказывал. Оно все было засекречено.
До першої шістки увійшли Гагарін, Титов, посвідчення льотчик-космонавт С Р С Р номер три отримав Григорій Нелюбов. Далі Андріян Ніколаєв, Павло Попович та Валерій Биковський. При цьому Нелюбов та Биковський були зараховані замість Анатолія Карташова і Валентина Варламова, які вибули за станом здоров'я через два тижні. Підготовка до головної події першого пілотованого польоту у космос розпочалась у селищі Зоряний, що в сорока кілометрах від Москви. До першої шістки академік Сергій Корольов ставився по-особливому, по-батьківськи. Незважаючи на велику зайнятість, стежив за кожним їхнім кроком. На тренуваннях космонавтам доводилось відчувати неймовірні перевантаження, те, що до них не переносила жодна людина.
Все они, особенно первая группа, они осознанно шли на огромный риск. Осознанно. И вот э, говорить, например, о том, что Гагарин это был просто манекен в космическом аппарате, нельзя. Покажите мне сейчас человека, который сядет в какой-то аппарат, зная, что он в нем погибнет. Это надо иметь огромную силу воли.
До Корольова надходить повідомлення про те, що С Ш А планують запуск першого пілотованого корабля у космос двадцять першого квітня шістдесят першого року. Він іде на випередження та наказує готувати політ на чотирнадцяте квітня. Потім виникає остаточний термін – дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Спеціальна комісія відбирає трьох найкращих претендентів – Гагаріна, Титова і Нелюбова, двох останніх у якості дублерів. У березні на центральному радіо були записані виступи кожного з трьох, а також виготовлені портрети на той випадок, якщо першим буде не Гагарін.
Все складывалось великолепно. Все было хорошо, все здорово. Все-таки попасть в тройку, я уже не говорю там о двадцатке или шестерке, а все-таки как-никак быть почти третьим.
Жорсткі тренування продовжувалися для усіх трьох. Без узгодження з Хрущовим Корольов не виносив кінцевий вердикт, хто буде першим. І тільки десятого квітня на засіданні Державної комісії було затверджено – летить Гагарін. Титов – перший дублер, Нелюбов – другий.
Капитан Нелюбов Григорий Григорьевич.
Когда предоставили три кандидатуры Юрия Гагарина, Германа Титова и Григория Нелюбова э, Никите Сергеевичу Хрущеву, то он, в принципе, по всем своим, как говорится, вернее, по мандатным соображениям определенным, по всем экзаменационным листам, он был, да, согласен. Это три действительно человека, которые достойны на первый полет. Но э, Григор... э, Герман Титов не полетел, потому что имя подкачало, Герман. А Нелюбов, как он сказал, как это, первый человек в космосе и он Нелюбов, он же быть, должен быть Любов. Он же, так сказать, он же должен быть, так сказать, войти в историю в мировую.
Вранці дванадцятого квітня космонавти вирушили на стартовий майданчик.
Почему пошел Гагарин? Чисто русская фамилия, город Гжатск. Выбирали не столько специалиста, тем более, что это был автоматический полет, а выбирали личность, которая будет представлять огромный Советский Союз всему миру. Гагарин в этом смысле подходил идеально. Простой русский парень, обаятельная морда, с абсолютно хорошими корнями, рабочая семья. Гриша Нелюбов по этой категории не подходил, потому что он был не из рабочей семьи. Вот. Герман Титов не подходил, потому что у него имя не соответствовало. И он полетел.
За свій подвиг Юрій Гагарін був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Германа Титова нагородили орденом Леніна. Григорій Нелюбов та шістнадцять космонавтів першого загону отримали ордени Червоної зірки. До того ж, усі вони були зараховані без іспитів до військово-повітряної академії імені Жуковського. У кожного з них з'явилася нова квартира у місті Зоряному. Другий політ здійснив Герман Титов через чотири місяці після Гагаріна у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це був перший в історії багатовитковий політ. Коли у вересні шістдесят першого Григорій приїхав до Запоріжжя, він, звичайно, не міг знати, що це буде останнє в його житті побачення з рідними та друзями. Фотографія з братом біля греблі Дніпрогесу теж остання.
Сейчас мы находимся на том самом месте, где была сделана последняя фотография Григория Нелюбова вместе с братом Владимиром в Запорожье. В его последний приезд в сентябре тысяча девятьсот шестьдесят первого года. Это, в принципе, были его любимыми местами. Он очень любил остров Хортица, очень любил Ившивую скалу.
Ті далекі вересневі дні були щасливими для Григорія, адже для нього тоді все тільки починалось. Третій політ у космос у листопаді шістдесят першого мусив здійснити саме він. Планувався новий світовий рекорд – три доби перебування на орбіті. Але політ космонавта Нелюбова було скасовано. Сергій Корольов вирішує здивувати світ запуском одразу двох космічних кораблів. Пілотом на «Восток-три» призначається Андріян Ніколаєв, «Восток-чотири» пілотує Павло Попович. Але чому не полетів Нелюбов?
Решалось на уровне ЦК, и ЦК ка пэ эс эс предложила, чтобы право первого полета, чтобы это был интернациональный экипаж. И стало быть, полетел э, Андрей Николаев чуваш и украинец Павел Попович. Но Григорий Нелюбов тоже был, так сказать, украинцем, но у него была нетипичная фамилия, так сказать, для украинца. И еще что получилось. При занятиях на центрифуге у него полопались кровеносные сосуды, и его отстранили от э, дальнейшего проведения этого полета.
одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року був виведений на орбіту «Восток-три», «Восток-чотири» стартував наступного дня. І знову світовий рекорд, перший в історії освоєння космосу груповий багатоденний політ.
На небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл?
Напередодні у Чкаловському своїх колег на старт відправляла уся легендарна гагарінська шістка. Гарний настрій та радісне збудження панували серед друзів. Тільки Григорій був сумним. Майбутнє йому бачилося примарним.
Вот когда мы сидели втроем, получил он двухкомнатную квартиру, но квартира, знаете, какая беднота, ну что там лейтенант, господи, старший лейтенант. Одна комната еще пустая, в одной есть. Сидели мы на кухне, я, Славик и он. Мы выпили коньячка, конечно, прилично. Разговор был откровенный. Вот он и сказал мне, Арена, <clears throat> сейчас, это мне тяжело. Когда он, я не первый, я не первый, я не могу с этим согласиться. Я не могу, я не, я, для меня жизнь потеряла значение.
Бажаючи будь-якою ціною випередити американців, Ц К К П Р С вирішує питання про запуск у космос першої жінки-космонавта. І хоча Корольов обіцяв кожному з першої шістки обов'язковий політ, Нелюбов розуміє, якщо наступною буде Терешкова, у нього шансів практично не залишається. Адже «Востоків» збудовано тільки шість. Важкі переживання впливають на здоров'я Григорія, і лікарі радять йому відпочити.
В Звездном городке был сухой закон. Ну, Григорий, так сказать, здесь немножко себе мог и, и, и позволить. Он едет э, на станцию Чкаловская за пивом. Приезжает, и в одном из буфетов он встречает двух стажеров отряда космонавтов. Это Аникеева и Филатьева. Подсел, начали они беседовать, но Григорий Нелюбов был по, граждан, э, по гражданке, и он находился все-таки на больничном. И Аникеев и Филатьев стали по-мужски, так сказать, жать друг другу руки, так сказать, на силу, спробовать. И они уронили солонку с солью. Ну и буфетчица, так сказать, подняла шум, что как, так сказать, офицеры здесь себя, так сказать, ведут. Ну, Григорий Нелюбов собрался, э, пытался этот инцидент как-то заглушить. Но был вызванный патруль. И патруль э, обратился не только к Аникееву и Филатьеву, но также и к Нелюбову. Нелюбов сказал, что вы не имеете права, так сказать, меня задерживать, поскольку я, во-первых, нахожусь на отдыхе, я на больничном, по гражданке, и веду, так сказать, себя довольно-таки достойно. В принципе, может быть, так сказать, и Григорий Нелюбов, может быть, и оскорбил начальника патруля, это, так сказать, уже неизвестно. Когда Григорий Нелюбов приехал домой, то к ним домой пришел э, Замполит отряда космонавтов Никерясов, который сказал: Григорий, нужно прийти и извиниться перед комендантом, потому что может начаться неприятности. Григорий сказал, что хорошо, я извинюсь, но, так сказать, сам так и не извинился.
Із загону космонавтів відрахували усіх трьох. Спочатку Анікєєва і Філатьєва сімнадцятого квітня шістдесят третього року, потім Нелюбова. Не одразу, а лише четвертого травня шістдесят третього. Для Григорія це стало ударом. Григорія Нелюбова відправляють на далекий схід, в Уссурійський край.
Много непонятного. Почему? Если тех сразу, его так долго. Потом, их всех там где-то рядышком, а его на край света.
Григорій стає льотчиком двісті двадцять четвертого винищувального авіаційного полку. Швидко завойовує любов товаришів по службі. Невдовзі його призначають начальником парашутно-десантної служби полку. У жовтні шістдесят третього у полк приїздив друг Нелюбова Павло Попович. У відвертій чоловічій розмові Попович заявив, що у всіх своїх негараздах Григорій винен сам, але все ж не зміг його переконати. Григорій своєї провини так і не визнав. Він все ще відмовлявся змиритися з долею і твердо вирішив, попри все, повернутися до загону космонавтів. На поїздки до Москви було витрачено багато грошей, нервів і марних сподівань. Хоча заступатися за штрафників не було заведено, Гагарін всіляко намагався допомогти Григорію. Але навіть йому було відмовлено. Час минув, в загін були набрані нові люди. Та й «Восток», на якому тренувався Нелюбов, був знятий з виробництва. Про те, що сталося потім, думки розійшлись. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Григорій трагічно загинув. Але навколо його смерті залишається багато таємниць і загадок. За офіційною версією, Григорій Нелюбов потрапив під потяг. Дружина Зінаїда стверджує, що він не потрапив, а ліг. Це були дні, коли колесо трагічних подій розкрутилося з такою силою, що злилося все. Розбирання у командування, умовляння друзів, сльози дружини. В один з таких вечорів, сімнадцятого лютого шістдесят шостого року, щоб не дати Григорію випити, Зінаїда, замкнувши чоловіка у квартирі, пішла до сусідів. Раптом вони побачили, як Григорій вистрибнув з балкона третього поверху і швидко пішов у напрямку станції. Молодший брат Григорія в той час проходив службу в Одеському військовому окрузі.
Мне дают телеграмму, значит, ваш брат Нелюбов Григорий Григорьевич погиб восемнадцатого февраля такого-то года при исполнении служебных обязанностей, похороны состоятся двадцать первого февраля. Буквально часа через полтора-два я уже улетел. Когда я туда прилетел, ну, встретили там, в Уссурийске меня встретили ребята. Заходим в дом офицеров, такое большое помещение, зал. Постамент такой стоит посередине зала, и на нем гроб, и Гриша лежит. Но о том, что он мог быть под поездом, это, ну, во-первых, ни у кого даже в голове не укладывается. Ну, лежит нормальный человек, целый, замотана голова, вся, это точно.
Китель, от кителя вниз лежит ковер, ну ноги же, все это угадывается за ковер. Руки, и из-под кителя руки забинтованы. Мама, вот у нее такие черные, как ворон, волосы были все время. А туда прилетели, я вначале ее даже не узнал. У нее волосы были вот как у вас бумага. Это вот буквально за это время, пока она получила телеграмму и прилетела туда. Вот, она упала на колени перед ним, рыдает, схватила его за руку, начала рвать эти бинты. Под бинтами вот руки человека, побывавшего в огне. Обожженные, с такими вздутиями, местами кости даже проглядываются. Ну, она же сорвала их так сразу. Там очень много молодых ребят, летунов, ну, лейтенанты, старшие лейтенанты, которые летают. Ну, говорят, что да, тут жизнь такая, гибнем мы тут как мухи. То один, то другой там. Но, но потом действительно, мы когда его хоронили, там это старое кладбище. И вот старое кладбище с теми крестами, а с этими ихними обелисками раза в три больше, чем то, которому уже века кладбищу. То есть, и вот разговаривали, разговаривали, и в конце концов один говорит: честно говоря, Володя, ты можешь гордиться своим братом, потому что своей смертью он спас жизнь многим таким, как мы. Написано в свидетельстве о смерти. Причина смерти – грубое разрушение головы. Все. Ну где вы видели человека, который попадает под поезд, ему причина гибели – грубое разрушение головы? Ну это что же абсурд? Ну это теперь накладывается вот масса этих вопросов. Значит, во-первых, почему на телеграмме написано «погиб при исполнении служебных обязанностей»? Это армия. Тут четко все указано. Погиб, трагически погиб, погиб при исполнении служебных обязанностей или там еще что-то. С каких пор это у человека, который побывал под поездом, обгоревшие руки? Две руки. С какой стати? Что, в топке их держали, как лозов в свое время, что ли? Тоже непонятно. Человек, который погибает в катапульте. Верхняя крышка до конца не отбрасывается, а происходит взрыв. Она до конца не уходит, он бьется головой. Голову разрушает однозначно. В кабине вспыхивает пожар. Руки все равно держат же этот рычаг, который должен дернуть, чтобы срабатывался этот. Пожар вспыхивает, перчатки сразу начинают гореть. Много ребят так погибало. То есть, понимаете, слишком много вот этих «но». Но есть основная версия. Вот и все.
Он не мог уже, понимаете, он не мог. Когда он подчинил всю свою жизнь космосу, и космос оборвался, он не мог дальше жить. Ему было тяжело.
Вы думаете, что это было самоубийство?
Да, я лично, да. Понимаете, вроде неудобно, что я это говорю, да, это мой друг, мой товарищ. Но я говорю о его, понимаете, невероятной силе, его большой убежденности в свою правоту и в достижении цели. Он сколько ж потратил силы, чтобы быть первым и прочее, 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 прочее. И когда это вдруг вот так все оборвалось, у него не повернулось назад, на, на, как у Ельцина он на сто восемьдесят, вот я как раз до этого дочитал. Не получилось. У него пошло все под обрыв.
Григорія поховали з усіма військовими почестями на кладовищі у селі Кремова Михайлівського району Приморського краю. Але у нього є і друга могила. На місці загибелі Зінаїда зібрала кров, що запеклася, одяг, в якому він загинув, та землю з могили. Привезла до Запоріжжя, сюди, на алею почесних поховань Капустяного кладовища. Він трохи не дожив до тридцяти двох.
И все, кто был, кто пошел в отряд космонавтов, кто прошел через эти перегрузки, они все герои. Только одному повесили звездочку, заслуженно повесили, а другому не повесили.
На могилі Нелюбова тепер стоїть інший надгробок. Змінився і напис. Замість старого «Капітан-льотчик» двадцять четвертого жовтня дві тисячі сьомого було викарбовано льотчик-космонавт ес ер ес ер номер три, дублер Юрія Гагаріна Григорій Григорович Нелюбов.